Так, всім привіт. Невеличкий відеоогляд Нісан Кашкай. дванадцятий чистий рік. Календарний випуск дванадцятого року. В такому класному, непростому фіолетовому, я кажу, ще баклажановому кольорі. Але і так можна подумати, що це чорний, але це не чорний. Це фіолетовий баклажановий колір. Навіть камера не дуже хоче передавати цей колір, але це так є. Так що дванадцятий рік, один і шість дизельок, дев'яносто шість кіловат, механіка, шестиступка, на класній комплектації. один і шість хороший моторчик, двигун, економний, швидкий. Я б не сказав, він нічим не поступається двохлітровому, але це кожному свій вибір. На хорошій босовській комплектації, хтось каже на музиці. Ну, якщо є BOSE музика, значить є комплектація чуть краще. Комплектація у нас на безключовому доступі. Працює. Електроскладання дзеркал. Панорама ціла, не тече, не побита, нічого. вісімнадцять оригінальні босевські диски. Оригінальні біксенони, не галогенка проста, омивач фар, протитуманні фари. В машині все працює, все світиться, електрика все працює. Задня камера теж присутня. Переднє вже замінене, вже стоїть не оригінальне, але це розхідний матеріал, ти казав. По кузову машина ніде, я б не сказав, що фарбована, одне того крило, воно б'ється сто сорок сто п'ятдесят. Ну, я так дивився, воно мені здається, що не фарбоване, не знаю, що так воно б'ється. А так по кругу вона ніде, зараз вам покажу швиденько. Так, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять, сто сорок, сто сорок один, сто сорок шість. Отак воно. Оце чуть сто вісімнадцять, чуть там так більше і все. А так скрізь вона по кругу дев'яносто п'ять, сто, там скрізь однаково б'ється. вісімдесят п'ять, шістдесят вісім. Ще мій приборчик десь не прижимає добре, дев'яносто чотири, шістдесят вісім, вісімдесят два, сто відсотків, що шістдесят дев'ять, ніде нічого не фарбовано. Ляда теж вісімдесят, дев'яносто, задня камера.
сто, вісімдесят два, сімдесят вісім, швиденько, да, вісімдесят чотири. Ну, сильно було довге відео, вісімдесят два, сто п'ять, дев'яносто вісім, по кузову то шикардос, дзеркало, можна сказати. дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят три. В сколі можна сказати, що дев'яносто сім майже нема, чуть-чуть тут от трошки є по капоту, дев'яносто три передньому бампері, але воно нічого, дев'яносто чотири, воно все оригінальне, нічого не фарбоване. Так що по кузову так, салончик теж нічого не перешивалося, не фарбувалося. Закрився, відкриваємо, ключ в кармані, все відкривається, закривається. По дверах теж ніяких ніде прищиків, взагалі нічого немає. Карти всі ціленькі, нічого не перешивалося, чотири стеклопідйомника, все працює. Тут теж все чітко. Сідушки теж ніде нічого не перешивалося. Все оригінальне. Руль теж оригінальний, не фарбувався, не перешивався. Карта всі дивіться, в якому стані. В шикардосному стані, ніде не поцарапані, нічого ніде. Тут теж буває такі огризані, ну, але все гуд. Набалдашка теж. Ну, я її не міняв, але вроді би оригінальна. Так, підігрів сідушок теж працює. Панорама працює. Так, кондиціонер кліма двохзона теж працює. двісті двадцять п'ять оригінального, сто відсотків, легенько пробивається, легенько провірити. Зараз заведемо, побачимо, послухаємо двигуна. Зараз по салончику різко пробіжимося. Так, старт-стоп теж працює. Електроскладання дзеркал, е, противзанос. Так, задній ряд. Задній ряд сідушки. Третій ряд ще є, семимісно казав, не казав. Так складається. Тут все, дивіться, в хорошому, досить хорошому стані. Задні сідушки, ладно, звідти піднімемо. Так все від'їжджає, кладеться, місце тут достатньо. Можна сказати, і занадто. Можливо, кому і не занадто. Так, третій ряд. Третій ряд. Сідушки ці бувають, трошки заїдають деколи. Не в цій машині, в цій все чітко. Колись так було, щось не знаю. Проблема на їхня, не проблема. Сідушечки теж всі ціленькі.
Так, тут сабвуфер зараз покажу. По бокам карти теж в досить хорошому стані. Не є щось таке критичне. Тут теж ніде нічого не царапано, нічого, походу, не возилося такого в багажнику. Тут сабвуфер, підкачка куліс, гачки. Ну, те, що було, те і є. Ніхто нічого звідси не забирав і не збирається забирати. Так, тут все теж нічого ніде не, не крутилося. Болтики всі навіть не фарбувалися, як бачите. Бо буває тут в задівних проблеми, бувають чуть такі ржавчинки робляться, ніде нічого, все, все завод. По кузову дуже в хорошому стані. Мілкі царапинки, звичайно, що є, але їх і неозброєним оком не побачите. Сідушечки всі оригінальні, нічого ніде не перешивалося. Карти теж всі оригінальні. Понизу там я вже не буду там сильно заглядати, але там ніде ні рижика, ні прищика, взагалі нічого немає. Тут кому може потрібно, там є фото окремо, кому потрібно він-код, будь ласка. Що така то машинка. Зараз заведемо. Панорама ціла, працює. Здається, вам більш-менш все показав, розказав. Якщо щось не доказав, не договорив, дзвоніть, поговоримо, розкажу більше. Заводиться машина без проблем, без будь-яких помилок, без будь-чого. Працює моторчик супер. Компресор запускається, працює, холодить. От запустився. Зараз відкрию вам капота. Підігрів сідушок теж працює. Панорама працює. Відкривається, закривається. Така от все. Мотор працює в час. Так, капота не відкрили, звичайно, ми. Забулися, відкриваємо. Біксенони горять, обидва. Працюють. Документи теж працюють. Так. Моторчик не митий. По-перше, мотор не митий. Чистенький, таке вона приїхала, чуть була пилюцинка, зверху тряпочкою так легенько пройшов і все. Як бачите, мотор не митий. Е, фари дванадцятого року, що одна, що друга, оригінальні, не міняні. Так. Тут все чітко. Тут Ніде нічого не викидає. Не кидає, не викидає, прижимає. Мотор рівно робить, чисто, цепа не чути, нічого. Тосол чистенький, акумулятор. Та як на я не дивився, який рік, але на вигляд, та якби новий. Тут теж ніде ніякого прищика, рижика, взагалі нічого. Так що така то машинка, кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Я думаю, що домовимося. Кого щось більше інформації цікавить, дзвоніть. Всім дякую. І, будь ласка, лайк.